Вихідними у Дніпропетровську змагались у стрільбі з традиційного лука. Офіційний стрілецький сезон в Україні відкрили майже 30 учасників різного віку та з різних областей. Цей турнір відрізняється від олімпійських за стандартами, але він не менш видовищний, стверджує Антон Мачула, який побував на незвичному заході.
Різноманітні мішені, свист стріл та зосереджені погляди учасників. Так можна описати стрілецький турнір прихильників класичного лука. Третій рік поспіль українські лучники відкривають сезон в Дніпропетровську. Майже три десятки людей з усієї країни з'їхалися, аби показати свою майстерність та влучність. Один з таких гостей Олександр відчутно нервує, адже для нього це перший турнір. Аби позмагатися з майстрами, він приїхав з Києва. Олександр додає, історична стрільба є дуже атмосферною, а завдяки такому турніру можна уявити себе героєм якоїсь книги.
Мне интересно это с детства, как бы. Я увлекаюсь историей, фантастикой, то есть книги, игры, но и <clears throat> как спорт мне это кажется очень интересно.
А от інша учасниця турніру Маргарита зовсім не хвилюється. У перервах між підходами до бар'єра п'ятирічна лучниця бігає та сміється. Для неї вік не перепона, адже дівчинка стріляє вже 2 роки і володіє луком не гірше за дорослих.
Как долго ты занимаешься тем, что ты стреляешь? Ты первый раз стреляешь из лука?
Не, здесь?
Да. Первый раз?
Второй.
Тебе нравится?
Да.
Для Маргарити, як і для багатьох інших учасників, такий турнір – маленьке свято. Присутні із задоволенням стріляють по різних мішенях та активно підтримують один одного.
Можно увидеть здесь детей совсем маленьких и взрослых людей, и всем нравится, все довольны, и все чувствуют себя прекрасно.
Змагання відрізняються від звичної олімпійської дисципліни, та ці відмінності лише додають видовищності, переконують організатори.
Это именно традиционная стрельба из лука. То есть стреляем по движущимся мишеням, по разным нестандартным мишеням, как то вот елка с новогодними шариками, да? Стреляем с лошади, стреляем по летающим тарелкам.
Мішені були на будь-який смак. Дорослі з задоволенням влучали у рухомі цілі, а малеча тим часом полювала на озброєних білок та ведмедів, звичайно, паперових. І хоч на дворі 2016 рік, ці поціновувачі старовинної зброї доводять, що лук і досі залишається грізною зброєю. Останнім часом такі змагання набирають популярності. Організатори додають, саме незвичні дисципліни привертають увагу людей. Та ж стрільба з коня чудово ілюструє, на що були здатні наші предки. І це багатьом цікаво.
Поэтому эти соревнования действительно исторические и носят характер именно развития стрельбы из исторического лука, популяризация этого вида спорта.
По завершенні змагань на кращих учасників очікували грамоти та коштовні призи. А от маленькі стрільці свої нагороди зможуть навіть з'їсти, адже їхні відзнаки намальовані на солодощах. Антон Мачула, Євген Хисний, новини 11 каналу.